Трифонов Олександр народився 1979 року у Ровеньках Луганської області у родині шахтаря. З відзнакою у званні лейтенанта закінчив Інститут сухопутних військ Львівської політехніки. До 2006 року служив у 24-й бригаді. Згодом працював у військовому інституті, а далі в будівельній компанії менеджером з продажу. Після повномасштабного вторгнення став до лав 24-ї окремої механізованої бригади. Брав участь в боях поблизу міста Попасна на Луганщині, де 12 березня зник безвісти. Тільки через 2 роки після обміну тілами полеглих військових з ворожою стороною був ідентифікований та похований на алеї героїв у червні 2024 року.
Ми вчились разом в військовому інституті. Він вчився на факультеті автомобіліст, а я вчилася на журналіста військового. І в день мого день народження, в 2000 році, я прийшла писати про нього статтю. Він був кращим студентом, вже п'ятикурсником був. Він був старшиною роти. Спортсмен, активіст, грав на гітарі. Так і він сам з Луганщини, місто Ровеньки, воно зараз окуповано з 2014 року. Справа в тому, що це маленьке містечко, і більшість чоловіків, вони всі шахтери. І з дитинства він ріс в сім'ї шахтера, в нього тато шахтер, дідусь шахтер. І ніби виходить, що з народження вже була написана його доля стати шахтарем. Чого він не забажав? І він, закінчивши 11 клас, звернувся в військкомат в місті Ровеньки, і йому запропонували поїхати у Львів, випробувати долю. І він поступив. Успішно на червоний диплом він закінчив його, був кращим курсантом, отримав звання лейтенант. І по випуску ми вже одружилися, і він потрапив, його лишили в львівському гарнізоні, так як він вже був одружений. Але такий парадокс, перше місце його служби – це була 24-та бригада, вона стала його останнім.
Золота людина, постійно з нами бавився, дурів, мама постійно сварилася, бо ми з сестрою дуже швидко виросли. Але тато все рівно продовжував з нами біситися, дуріти, розносити квартиру і не тільки, тому таким чином було весело. Я не можу пригадати прям якихось таких моментів, які би прям чітко казали, що от тато прям військовий-військовий. Чисто з дитинства могли згадатися моменти, як він у формі приходив, як він нас водив в різні місця, різні жарти могли б просто проскакувати, але тим не менше він з нами був максимально добрий, максимально класний і було максимально комфортно.
Він така людина, що він в колектив вливався там моментально. Ну, там не треба було з ним там якісь, скажімо, там, вирішувати проблемні моменти, його там зі всіма знайомити. Він влився, він попередньо їх всіх знав, дружина працювала, вони зі всі між собою спілкувалися. Та. І отак десь. Конкретний був чоловік, конкретний був пацан такий твердий, скажімо так. Ну, я думаю, що відчувалося в ньому це все. Він був людина така, можна сказати, напевно, людина слова, характерник. Характерний був чоловік. Там десь, якщо він там сказав, щось сказав, то, напевно, воно так десь мало плюс-мінус відбуватися.
Спочатку ми працювали вдома з ним вдвоє, займалися підприємницькою діяльністю, ми займалися логістикою, вантажними перевезеннями. В 2008 році, коли стався фінансовий кризис, все теж стало важко, я почала шукати роботу. І тоді познайомилась з моїми керівниками і прийшла перша я. Спочатку це було агентство нерухомості, потім от створилась будівельна фірма. А чоловік мій пішов у автомобільну сферу. Він з нуля поставив АІС, така була компанія, не знаю, чи вона зараз існує. В них були салони продажу автомобілів і сервісне обслуговування автомобілів. І мій чоловік став директором СТО, він започатковував його, розвивав, був там визнаний, от в них є за 13-й рік журнал, от про нього статтю написали. Був визнаний кращим працівником, директором СТО по Україні по рейтингу.
2 березня, з 2 на 3 березня вони виїхали вже на Луганську область, місто Золоте. І він там був з 5 березня, він вже там безпосередньо був. І на зв'язку він був до 8 березня. І от 8 березня ми останній раз з ним говорили по відеозв'язку. Ну, звісно, в нього настрой був: все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Показував оце небо, летячі ці гради. Ну, їх там дуже били. І з 8 березня з ним вже не було зв'язку.
Ми його шукали дуже довго, і ми дуже сильно на це сподівалися. Тобто, коли ми дізналися, ми були в Італії, нас мама забрала якомога швидше. І спочатку вона не сказала, що відбувається, вона просто терміново поїхала до Франківська, залишила нас там. І вже коли приїхала, якийсь час опісля, вона нам сказала, що відбувається. Але ми здогадувалися, бо він не виходив довго на зв'язок.
Я шукала з цього боку, батько його шукав з того боку. І в травні 23-го року він мені подзвонив і сказав, що йому надали там інформацію, що він похований.
Було дуже страшно, оскільки в якийсь момент в російських медіа засвітився татовий військовий квиток, через що стало дуже страшно. Бо там навіть вийшло, як вони показували просто коробку з документами, і от чисто як показати, один відкрили. І це виявився татовий військовий квиток. І тоді почали більш активно шукати, максимально це були недоспані ночі, мама дуже сильно переживала, вона старалася не показувати, але це було видно. Молодшій сестрі тяжко було, доводилося триматися заради них, тому що якщо прям всі в родині будуть настільки приглушені, то краще від цього не буде.
Я бачила фото тіла його в такому стані, як вони його передали. І я читала опис судмедексперта. Він просто розстріляний. З ніг до голови, в нього переломи кісток від куль. Тобто в нього не було пошкоджень від ударів, в нього тільки були кульові поранення.
Життя в нього було постійно в русі. Це людина така, аж від нього, скажімо, енергією пре. Так? Він постійно в русі, він десь, якщо він там не в русі, в роботі, то він в русі на стадіоні, на спортзалі. Такий формат у нього життя. Ну, такого десь так. Десь так ми його бачили, як з тої сторони. Так.
І такий: тато, повиси на телефоні, будь ласка, 2 хвилини, я оце пройду і зараз і скину. Каже, де ти є? Скажи мені, де конкретно, я зараз під'їду, собак візьму, вигуляємо, пройдемося, ще десь каву вип'ємо. Ну, просто улюблене.
Тому треба було прикласти зусилля, щоб зацікавити. Але він цього домігся, і ми за рік одружилися з ним.